Всіх вітаю, мої дорогенькі. Сьогодні в нас з вами рубрика "Ви питали". Питаннячка, яке ви задаєте мені в телеграм-каналі. Всіх туди, до речі, приглашаю, да? А вот, задаєте ви там, я відповідаю тут. Тож, поїхали. Добрий день. У мами в селі за 9 місяців померло три собачки. Одна була у віці 10 років, взяли цуцика, прожив місяць і помер, взяли ще одного, пожив півроку і те ж саме. Чи може бути, що собаки забрали на себе якийсь негатив? Дякую за відповідь. Я би не дуже містифікував цей момент. В такому випадку не приживалися би не тільки собаки, а не приживалося би хазяйство як такове, в принципі, якби це був якийсь негатив. Це перший момент. Другий момент, що стосуємо саме собак, в останні 2 роки в селі у нас нашествие кліщей такое, що мать честная. І від таких випадків в моєму селі померло достатньо багато собак, в принципі, на село. Тобто, ви розумієте, до чого я говорю. Тут скоріше до саме кліщів, якихось сезонних, в общем-то, захворювань і так далі. Я думаю, тут немає місця містики взагалі. Добрий день, маю старовинний родовий хрест. Сама до християнського егрегору не причетна. Ставлюся до того хреста просто як до родової реліквії. Використовую його для зв'язку з родом в ритуалах. І тримаю на алтарі. Чи можна так робити? Чи все-таки хрест несе християнську енергію, варто його просто окремо зберігати? Давайте так, дивлячися, виходимо з того, який саме у вас алтарь. Якщо ваш алтарь більше родовий, там фотографії ваших рідних, вмерших, не знаю, там, наприклад, живих, свічки і так далі, і немає ніякого божества, і ви не взиваєте до божеств у ваших ритуалах, попутно, да, там з родом. Короче, не змішуйте різні вірування. Это я к этому. Якщо у вас алтар, вівтар, скоріше українською, да, якщо ваш вівтар принадлежить условным образом якомусь божеству, ви працюєте там, не знаю, з Марою, Велесом, не знаю, там, Макошью, господи, якимись іншими божествами, і у вас на цьому ж алтарі лежить хрест, ну таке. Правда, ну таке. Краще помістити його десь окремо або використовувати тільки в практиках родових. Якщо ваш вівтар більше для вашого роду, для того, щоб почитати именно їх, і ви в ритуалах своїх зазиваєте тільки до роду, це може бути. Воно там не перечить.
Женя, в мене питання. Я дуже загорілася Таро. Вже як рік буде, та і все, що зв'язано з магією, ритуалами. Але настав момент, як кажуть, перегоріла в усьому. Нема снів, відчуттів і картин не читаю, мало ними користуюсь. Карт не читаю, да. Не картини, а карти. Не читаю, мало ними користуюсь, наче все закрилось від мене. І це мене дуже бентежить, бо це наче моє рідне. Чи можливо все повернути? Можливо, це захисний механізм. Коли у мене стався інфаркт, все припинилось. Є якась порада, буду дуже вдячна. Значить, тим чи іншим заняттям є свій срок. Тобто, давайте так, люди склонні чем-то загораться і чем-то перегорать, что-то любить, а потом разлюбить і так далі. Це перший момент. Другий момент. Відчуттів, снів немає і так далі, тому що ви знаходитесь, так як ви вже написали про інсульт, вроде бы, да? Да. Вот, інфаркт. Значить, написали про інфаркт. А ви не знаходитеся в тому ресурсному стані вашого організму для того, щоб він сприймав або по-нормальному, або видавав вам інформацію через ці методи відчуттів. Іншими словами, інколи люди, практикуючи, можуть за собою спостерігати, що где-то и силушка не та, где-то ощущения делись, где-то чего-то не хватает, что-то нету и что-то стало не так, как было. Да? І перше, що люди думають, це: «Боже, хтось вкрав силу». Знаєте, вкрасти силу там неможливо, але люди про то не знають, наверное. Вот, кто-то відібрав силу, вкрав силу, все, вже все, везде нічого нема. А на самом деле ваш організм просто неспроможний на даний момент давати вам інформацію такого виду, сприймати інформацію такого виду і тягнути це все. Тому що давайте так. Магія – це в нас діло достатньо енергетичне і енергозатратне, і ми працюємо з енергією і віддаємо цю енергію, коли ми працюємо. Так от, коли в організму немає цього запасу енергії, то у вас дійсно може бути момент, що ви не бачите, не відчуваєте, ви як в тазіке. І це буде, скажімо так, підштовхування вас до енергетичних практик наповнення. Давайте так, акуратно з інфарктом. Потому что энергетикой можно сделать хорошо, а можно и перебор. А вот тут скоріше треба привести фізичний стан організму до нормального функціонування знову, і потім все повернеться. Повернеться воно, кстати, само, тоді, коли організм вже буде готовий. Отак. Так. Угу.
Доброго вечора. Почула на YouTube від деяких наших практиків, що якщо подаєш милостиню, то видаєш автоматично свою удачу, перекриваєш собі гроші, успішність, здоров'я, що не можна давати милостиню по цій причині, що це ніби крадник. Я не знала такого, завжди подавала по можливості, людей шкода і вважала, що якщо можеш, то можна і поділитись, і тобі добро прибуде. Як ви вважаєте, чи варто чи безпечно подавати милостиню? Я не знаю, хто таке наліпив, ладно. Скільки людей, стільки і мнений. От. Я не розумію, почему в устах деяких практикуючих людей людина – это не условный венец творения все-таки, а якась беспомощная, немощная структура, яка то, значит, то все, кому не попадя, в неї вселяються, то, значить, ви своїм добродушием віддаєте все, що ви нажили. Люди добрі, що відбувається, бляха? Почему человек такая беспомощная и немощная структура у некоторых практикующих? Я не понимаю. Давайте, ладно, зайдем с другой стороны. Це не відповідає дійсності. Не можете ви, подаючи милостиню, із себе просто стягнуть все і віддати це кому-то. Ви подаєте милостиню, а не тримаєте в голові, що да, я віддаю там то-то, то-то, это і это. Це перший момент. Другий момент. Я по поводу милостынь достаточно избирательный. Вот. Потому що знаю, куди вони зачастую йдуть і так далі. Тобто мені, якщо хочеться подати конкретному чоловіку, да, окей. Якщо я дивлюсь і думаю, о, ні-ні-ні-ні, то ні. Вот. Подавати милостиню можна. Якщо ви дуже, знову ж таки, якщо ви дуже от это восприимчивы і дуже боїтеся, ну, говоріть ви там оцю фразочку крилату «да не оскудеет рука дающего», да? Зробіть собі шепоток із серії «что-то вы там отдаете, но больше приобретаете», например, и так далее, да без проблем. А вот, я скажу з іншої сторони, даючи милостиню, можна от чего-то даже откупиться негативного, это первый момент. Даючи милостиню, можна, ну це вже трошечки паскудство, але давайте так, даючи милостиню, можна избавиться, переложить какие-то негативи і так далі. Да? А у них, бачите, ти все собі перекриваєш і все ти віддаєш, і здоров'я, успішність, і деньги. Люди добрі, деякі речі існують тільки тому, що вони існують, і деякі жести є тільки тому, що вони є.
В даному випадку я скажу так. Робіть так, як каже вам ваше відчуття і ваш розум. Це перший момент. І другий момент, якщо у вас немає заангажованості, тобто того моменту, що Боже, все віддаю і так далі, можете подавати. Це не буде небезпечно. Доброго вечора, пан Євген. Є звичай, що у роковини смерті близької людини, угу, близького людина має дати іншим колегам, знайомим солодощі, щоб її поминали. Називають ім'я та просять пом'янути. Але ж він для них незнайома людина. Скажіть, будь ласка, чи доречно це і чи має взагалі якийсь сенс та користь, важливість для того померлого, якого поминають? Бо, може, раніше мало сенс, коли в селах знали один одного всі, чи такий помин на загал краще не робити взагалі? Давайте так, нічого поганого такий помин не зробить, навіть якщо якісь люди поминають людину, яку і не знали. Нічого такого не зробить, тому що, давайте так, в момент условного поминовения человека, да, там, поки люди там жують ті конфеты, а вот, вони думають про когось або там говорять, да, земля там пухом, не знаю, як там правильно, що там правильно говорить, да, що там люди говорять. А от в цей момент йде некоторая энергетическая подпитка, ну, короче, они кормят духа таким образом. Поэтому это не есть плохо, это есть даже хорошо в некоторой степени. Ну, переживати за це не треба. Вітаю! Питання про роботу. Більше 3 років не працюю на одному місці. То було раніше, зараз менше. Тільки наведу порядок в справах, документах і хлоп, такі обставини, що треба йти. Я розумію, що все це зроблено, треба йти далі. А як, ну, коротше, так сумбурно ви поставили то питання. Суть я уловив. Значить, не можете затриматися на одному місці більше 3 років. Перше, чи може бути, ну, рівняти себе до інших не треба, тому що життєвий шлях у кожного різний. Наш життєвий шлях то є, що правильно, опыт. Значить, ви можете обирати ті роботи, в яких ви бистро та швидко набираєтесь того чи іншого досвіду, і далі ці роботи будуть для вас не актуальні. Це перший момент. Другий момент. Можливо, ви професійно більше можете, і ви, в принципі, більше можете, і повинні взяти вже на щабель більше, але там себе недооцінюєте, але або собі там щось забороняєте взяти якусь відповідальність більшу, і берете роботи одного плану, вони відживають для вас швидше, да, конечно, тому що ви повинні бути трошки в іншому місці, трошки на інших посадах, так сказати, да?
Інколи це може бути продиктовано тим, що вам вже давно треба розвиватися або кардинально інше щось спробувати, або ж знову говорю про більш якісь перспективні місця, або навіть більш такі відповідальні місця, а ви все ніяк не можете то понять і йдете на ті роботи, які для вас не актуальні, які для вас вже мілкі, і ми питаємося натягнути той маленький світер, знаєте, і дуже дивуємося, що це він, собака, не налазить, що він нам попупця. Вот. Якщо ми не говоримо про магічні негативи, тут про нього говорити, по суті, не треба. Вот, ви, скоріш за все, маєте бути на інших ступенях вашого розвитку, ніж ті роботи, на які ви йдете. Доброго дня. Маю таке питання. Неодноразово чула, що практикам легше працювати на свіжій могилі. А що стосується давніх поховань, наприклад, яким 100-200 років чи більше, або такі, на яких за давністю років вже немає табличок з інформацією про померлого. Якщо людина не практик, відчуває власників таких поховань, це говорить про те, що вони потребують якоїсь уваги. Заздалегідь дякую за відповідь. Так, значить, легше працювати на свіжій могилі. На свіжій могилі завжди легше працювати, тому що це свіжа смерть, тому що дух, він ще прям такой силен, прям могуч, прям как надо. А вот роботи з такою могилою, значить, йдуть в роботу краще, забористее і силушка отличная, і прям гарантія получше, да? Що стосується давніх поховань, наприклад, яким 100-200 років. А давайте так, я вже говорив на багатьох ефірах, що якщо немає кому поминати тих чи інших захоронених людей, зачастую дух розсіюється, тобто це вже не активні могили і там нікого нема. Якщо за давністю є ці все-таки хазяїва, як ви виразились, цих могил, да, які там ще досі живуть, будь то навіть 100 років пройшло, вот, але їх ніхто не поминає. С этими могилками будьте, пожалуйста, осторожнее, потому что очень часто вот этот дух може трошки еволюціонувати в іншу структуру, і з нею можна на сотрудничать такого, що будете розгрібати досить-досить довго. А такі могили можуть бути непредсказуємі. А могили, на яких немає там табличок, інформації про померлого, теж дуже часто використовуються в магічній роботі. Ті могили, безім'янні могили, та, в общем-то, вот, використовуються в магічних роботах точно так же. Старі теж, але пусті зачастую ніколи, тому що вона пуста і там немає до кого взивати, кого кликати, в кого там з ким договарюватися.
І так далі. А от якщо стара могила ще досі жива, вот там уже надо быть аккуратным. Свежее самое прекрасное, конечно же, естественно. Тобто вона, давайте так, там и работы получше работают, и сил для того, чтобы выкоренить, вычленить это из домика, да, и с ним договориться, намного-намного легче. От. Якщо людина не практик, але відчуває власників таких поховань, якщо ви відчуваєте власників таких поховань древніх, будьте теж дуже обережні і встановлювати контакт може навіть і не треба, чесно говоря. Не все то, что вас зовет, да, есть чем-то хорошим, и не ко всему тому, что вас зовет, нужно отзываться. Доброго вечора, пан Євген. Підскажіть, будь ласка, цікаве таке питання, що то може бути? В селі цвинтар знаходиться біля перехрестя, і біля нього десь тиждень тому побачила, коли проїжджала повз, розкладені фрукти та пляшку з чимось, чи то сік, чи то алкоголь. Все це знаходилось дуже близько до перехрестя, майже на узбіччі по стороні цвинтаря. Я таке вже бачила рік чи кілька років тому. Підскажіть, будь ласка, що то може бути? Людинка попрацювала і, значиться, дань оставила. Це може бути відкупна, це може бути підношення, це може бути, ну, дари навряд, я думаю, підношення або відкупна все-таки тут. Хтось робив ритуальчик і залишив, в общем-то, данину. От і все. Особливо, якщо це було рік назад, то хтось просто поновлював ритуал. Вот. А чіпати то не треба, реагувати на то не треба, пусть воно стоїть, воно або знайде потрібну людинку, так сказати, або ж природа сама з цим справиться. Вот і все. Нічого страшного з того нема. Людинка просто собі попрацювала і уважила ту силу, з якою працювала. Все. Питаннячка в мене закінчились. Сьогодні наша з вами зустріч не така обширна і довга, як завжди, но тем не менее. В общем-то, люденьки добрі, чекаю вас в своєму телеграм-каналі, або ж, якщо ви не хочете в телеграм-канал, залишайте свої питаннячка такого плану тут. Буду вам розказувати, розповідати та відповідати. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.